Після удару 8 липня рашистами по лікарні Охматдиту та по іншій лікарні в Києві була різна реакція в соціальних мережах. Зараз ми вам про це все трохи розкажемо. Як про адекватну реакцію, так і про неадекватну. Блогерка Таня Адамс написала деякі цікаві думки. Почнемо із них. А навіщо ви пишете «Погляньте, тварюки, проти кого ви воюєте»? Просто прийміть як факт одну аксіому: вони чудово знають, проти кого воюють і куди летять їхні ракети. Рашистам навіть не попрутню, куди воно летить, вони насправді саме цього і хочуть. Вони хочуть убити всіх, кого зможуть. Дітей, військових, стареньких, вагітних. Чим більше рашисти вбиватимуть мирних, тим швидше ці самі мирні почнуть кричати «Припиніть цю війну на будь-яких умовах». Тому що різко перелякані люди найчастіше роблять правильні висновки. Або бий, або біжи. А от стабільно і довго перелякані люди підхоплюють стокгольмський синдром і хочуть припинити страждання прямо зараз і на будь-яких умовах. Навіть розуміючи, що ці умови і домовленості будуть обертатися на прутневі в Путіна із імовірністю 100%. Саме тому і прилітає дитячим лікарням. Саме тому абсолютно безглуздо тицяти їм у ніс ці фотографії з дітьми чи породіллями з Маріуполя. У них все йде за планом. А у нас тим часом у соцмережах вже полетіли голуби миру з оцими от фразами «Скільки треба життів, щоби це все зупинилося». Наведемо трохи цитат від різних інстаблогеринь і інстаблогерів деяких та інших губошльопів. Ми не будемо вказувати їх імен, аби не робити цим ледарям рекламу, але всі цитати оригінальні. «Нехай клоун іде і домовляється про мир», написала одна діячка. І додала, що вона ненавидить владу з обох сторін. Зараз профіль авторки закритий. Інша написала, що, мовляв, нехай її закидають каміннями, але вона не може мовчати, бо скільки ще треба втратити дітей, дорослих чоловіків, аби все одно закінчити цю війну переговорами і віддати півкраїни. Ще одна діячка високих думок заявила, що варто думати вже не про кордони 91-го року, а про дітей. Інша запитує, як так, що гроші на війну є, а грошей на мир немає? Ще глибокі думки з інстаграму. Краще їздити в закордонний Крим, чим жити в таких реаліях. Потім авторка вибачалася, щось там поповняла банку на Охматдит, правда, невідомо наскільки. Ще один інстателепень записав відео, що, мовляв, треба бути розумнішими, ми не вивозимо цю війну, порадив бути хитрішими і зіграти за їхніми правилами. Відео так виглядало, ніби записане десь на пляжі. Зараз його обліковий запис закритий. Ще одна голубиня миру пише: «Припиніть вже це нарешті, мені поуй як, аби діти більше не вмирали від ваших обнутих політичних іграх». Це для неї політичні ігри.
Ще одна лідеркиня громадських думок писала, що, мовляв, в обстрілі Охматдиту винні військові, які, цитата, «пропустили дрон», і поширила фейк про те, що в дитячій лікарні могли перебувати військові, і саме тому туди били московити. Ще одна геніальна інстаписарка вважала, що лікарню накрило хвилею від складу боєприпасів. Потім видалила цей запис і перепрошувала. Але що там казати про цих напівпорожніх блогерів, якщо сам депутат від «Слуг Зеленського» Артем Дмитрук написав, що, цитата, «саме закінчення війни і буде перемогою». Він, до речі, ще розповів, що з приводу обстрілу брав участь в хресній ході навіть, але не згадав, що це була хода від церкви Московського патріархата і що він виступає проти законопроєкту, який забороняє діяльність Московської ФСБ церкви. І другий нардеп від «Слуг Зеленського» Євгеній Шевченко написав, що все це потрібно закінчувати заради збереження життя інших наших громад, на яких потенційно вже наведені чергові російські ракети. Причому війну, як бачите, він називає не війною, а позначає її теж висловом «все це». Отож інстаблогерині та інші дармоїди і навіть два зелених нещастя нардепи написали, що треба все це зупинити. Ну-ну. Саме воно отак візьме і зупиниться. Вжух і стане зашибісь. Просто якісь дурники не бажають миру. Треба відмовитися просто від кордонів, і одразу буде добре. Ну чи не одразу, а ближче до вечора буде добре. Як же ж зручно жити у такому видуманому світі, де війни зупиняються самі по собі, де відмова від державності і незалежності – це просто прапори поміняли над адміністраціями, а все інше залишилося як було, тільки навіть краще, потому що ж не вбивають, і світло є. Як зручно мати мізки равлика і здатність до аналізу свого досвіду, яка прямує до нуля. У вашому світі все просто, все лінійно, все з перламутровими гудзиками. І найприкріше, що мізків у цих псевдоблогерів і блогеринь немає, а право голосу на виборах у них є. І підписники в соцмережах теж є. Отаке. Від каналу «Самий сік» додамо. Один псевдоексперт цікавий навіть з цього приводу накатав такий тонкий провокаційний текст. Мовляв, оце от Раша вдарила по лікарні, це вона хоче воювати в тотальну війну, і нам треба оце теж в тотальну війну, нам зараз треба всім в чергу під ТЦК ставати, або ж, ну або ви розумієте, домовлятися, здаватися. Типу він думав, що поставив українців перед незручним вибором, але він обісрався. Бо черги під ТЦК у нас є щодня. Так, є. Не добровольців вже, звичайно, а звичайних мобілізованих, яких пачками і пачками кожного дня завозять на ВЛК. Або вони самі приходять.
А на ВЛК усі здорові, ви ж знаєте. Так що якраз із чергами в ТЦК у нас все окей. У нас не окей із забезпеченням військ, із корупцією, з неадекватністю вищого політичного керівництва, з цим у нас не окей, а з чергами в ТЦК все норм. Але суть не в тому. Суть в тому, що незрозуміло, як собі уявляють оці всі блогери, нардепи, оце от зупинити війну. Типу, ми віддаємо Путіну Мелітополь, і він далі не полізе, так? Хрін із ним, із Бахмутом, там і так руїни самі. Воно то ніби і так руїни, але ж Путін не за Бахмутом ішов. Він прийшов за всією країною, і він не збирається зупинятися. І ми маємо це розуміти. Максимум, що можна отримати, це паузу в кілька років, поки Путін настругає побільше нових ракет, танків і якісніших дронів, щоби повернутися за Харковом, Дніпром і не лише ними. Тому висновок, власне, з цього всього от сказаного такий. Не вірте оцим всім лжеекспертам, лжепророкам і інстаблогериням, особливо, які раптом по чиїсь команді чи зі власної дурості почали волати, що треба це все припиняти. Ці люди або працюють на ворога, або корисні ідіоти. Простих рішень тут немає, є лише обман і брехня. Кремль перед самітом НАТО вирішив створити інформаційну картинку, мовляв, ми на все готові, ми на все підемо. Що ж, ми теж. Ми теж.